Це друга частина, тож спершу подивіться першу, бо вони пов'язані. Далі починається друга частина під назвою VK, яка повністю лягає на сучасну американську мрію. Класична американська мрія в тому, що хто б ти не був, звідки ти не приїхав, з чим би ти не приїхав, з пустою валізою або, можливо, з якоюсь базою, ти можеш в Америці досягти успіху. Це класична американська мрія, коли ти підкорюєш велику країну і вона тобі посміхається. Але зараз є ще трошки усучаснена американська мрія. І от Павло потрапив просто в саме серденько. Навіть я, коли слухала, я перше так от моє серденько трошки йокнуло. Бо він розповідає, що в 21 рік він створив компанію, яка, по суті, була російським Фейсбуком. Він все зробив там сам.
Sole employee of the company. I would write the code myself. I would do the design myself. I would manage the servers myself. It was quite intense. I even responded to customer support requests. Barely slept, but that was a fun time when I was 21, 22 years old. And then the company grew, like I said, to somewhere about 100 million active users.
Що це для американця? Для американця це означає, що перше, коли всі твої друзі бухають, бо в 21 рік в Америці вже можна купувати самостійно алкоголь, а не просити свого друга, як я робила це <laughs> 18 років. Ти можеш, тобто, коли більшість молоді йде у відрив, ти можеш працювати, ти можеш досягти успіху, ти можеш досягти фінансового успіху, і ти можеш зробити це абсолютно самостійно. Бо зараз нова генерація людей, яка виросла на соцмережах, вони не суперсильно комунікативні. Більшість людей реально мріє щось зробити за допомогою свого ноутбуку самостійно, заробити грошей і щоб їх не чіпали. І ось тут Павло розповідає, що йому це вдалося. І це знов ще більше розкриває вухо для того, щоб слухати його далі. Він вже на тому етапі інтерв'ю зробив супер велику базу для того, щоб далі продавати свій продукт. А потім починається активна фаза, коли Павло перетворюється в лицаря, який не боїться сказати ні в обличчя небезпеки, який не боїться йти проти керівництва своєї країни. І тут наводиться два приклади. Перше – це хвилювання в самій Росії.
Yeah, I was still a big believer in These values of free market, freedoms, freedom of speech, freedom of assembly. So when the Russian opposition started to use VK to organize large protests, we were requested to ban these communities on VK by the government. And I refused.
І потім це революція вже в нашій країні, в Україні.
2013, we had a similar situation where you had these protests in Ukraine where people again would use VK to organize themselves and go to the main square of the city and show their disagreement with the government.
Yes.
And we received a request slash demand from the Russian side saying you have to give us the private data of the organizers of this protest. And our response was, wait, wait a minute, this is a different country. We won't betray our Ukrainian users because you ask us to do that. We decided to refuse, and that didn't go too well with the Russian government as well. So at the end of that year, I had to make a difficult decision because I was offered basically a choice between two suboptimal options. One of which was I would start complying to whatever the leaders of the country told me to do. And the other one was I could sell my stake in the company, retire, resign as the CEO, and leave the country. I chose the latter.
І всі ці красиві фрази про боротьбу за свободу слова, про те, що він пішов наперекор керівництву своєї країни аж двічі, про те, що він полишив власну домівку, просто знов формує образ в американського слухача про те, що це хороший русський, що є росіяни, які дуже гарні, що росіяни можуть створювати гарний продукт, яким варто користуватись. І головне, він дуже гарно цілить в дуже болючу тему, яка є в Америці. А саме це тема privacy, це тема особистої інформації. Після того, як були втручання і маніпуляції з допомогою Фейсбука, за допомогою того, що телефон слухає або збирає занадто багато твоїх даних, після того, як були маніпуляції на виборах 2016 року, після того, як, прикриваючись боротьбою з тероризмом після 11 вересня 2001 року, ФБР отримала супербагато повноважень і вона може завітати будь-до кого навіть без ордеру, прикриваючись тим, що це буде якось заради державної безпеки. Питання особистої безпеки, саме листування, саме спілкування в мережі, воно дуже болюче в Америці. І Павло дуже прицільно і правильно потрапляє саме в серденько, саме в епіцентр цієї болі, начебто даючи тобі таку пігулочку. Ось він, мій телеграмчик, візьмі, візьмі. Дуже цікаво в цей момент дивитися на Такера, бо він абсолютно не перебиває всю цю промову. Він не задає уточнюючих питань стосовно хвилювань в Україні або в Росії в той момент, стосовно, в принципі, реакції, бо це дуже цікава тема, це історичні події. Він просто мовчки дає йому закончити, а потім зауважує. І говорить такий тезис.
It's a little strange because I have heard people say that Telegram is a part of the Russian government, and you're describing the opposite. You're saying you had to leave the country because you wouldn't bow to their demands.
Такер знов повторює фразу, що Телеграм не має будь-якого відношення до російської держави. Дивіться, це абсолютно простий, як двері, інструмент проговорювання, як то кажуть, частих або гострих питань. І це дуже цікаво, що саме Такер озвучує цей тезис. Тобто багато людей пов'язує Телеграм з державою Росії. Але ж ти кажеш, що тут на протилежне. І Дуров такий каже, так, звичайно, це просто мої конкуренти.
People who have very limited knowledge of where Telegram came from, they would make these claims. They could be encouraged by our competitors who see it as an easy way to discredit us because Telegram is spreading like forest fire. 2.5 million users sign up every day, and we're sort of a threat. So I'm not surprised there's this perception, because our competitors, they spend tens of billions on marketing, and they're known for using PR firms to also engage in campaigns like that. So I would be surprised.
How much do you spend on marketing?
Zero.
$0 in dollars?
$0.
Звертаю вашу увагу, що уточнююче питання тут було лише одне. А скільки грошей ви витрачаєте на маркетинг? І відповідь була 0. І нормальний журналіст, а не підставка під мікрофон, він би задав питання, що типу, добре, а скажіть тобі тоді, як ви популяризуєте ваш продукт? Реально, навіть у мене, <laughs> я просто чекала це питання, але він просто, знаєте, як ото поїзд їде далі. Програму відпрацьовано і начебто то не цікаво. А це ще є цікаво? Тобто, якщо ви такі круті, і всі ваші конкуренти, як ви кажете, вкладають просто мільйони, десятки мільйонів в рекламу, наймають якісь чорні агенції, які вас чорнять, то розкажіть тоді, будь ласка, як ви досягли 900 мільйонів користувачів, розкажіть хоча б один кейс, хоча б одну країну, хоча б одну маленьку країну. Я, до речі, подивилася статистику, найбільше попит на Телеграм саме в Індії. Розкажіть щось безпечне, не треба розповідати там, де йдуть війни, або вибори. Розкажіть щось нормальне. Ні, жодного уточнюючого питання не було. Натомість Такер задає наступне питання.
So you decided to sell the company, resign as CEO, and leave your country.
Yes, that's what I did. It was a bit painful because obviously my first company was my baby. I created myself. There was a lot of creativity, time and effort invested in that platform. But at the same time, I understood that I'd rather be free.
Тобто знов ми повертаємось до такого образу мученика, який мав покинути все. Він говорить про те, що ВКонтакті був його як дитина, і це знов апеляція до абсолютно звичайної аудиторії, яка не має бізнесу, яка ніколи не робила ніякий стартап, яка не розуміє, скільки це енергетично і морально забирає ресурсу. А найпростіше перекласти це на якийсь дуже простий приклад, наприклад, на те, що там наче я втратив дитину, мені було так важко. Звертаю вашу увагу, що Такер вдруге спростовує тезу про те, що Телеграм керується державою Росії. Це дуже важливий тезис, і я думаю, що це є мета цього інтерв'ю, для того, щоб зробити амортизацію і викликати максимальну довіру до цього ресурсу у користувачів американської аудиторії. В даному випадку користувачів, ну, якби, які більше тяготіють до республіканської партії. Він ще раз підкреслює, що цей продукт створений борцем за свободу Дуровим, який навіть поїхав зі своєї країни для того, щоб залишатися вірним своїм ідеалам. Ну а далі йде просто прямий заклик до дії.
We wanted to pause this interview just for a minute to point something out. When the Russian government asked Pavel Durov to use his social media company to censor its political opponents, he refused. He said he would rather resign and leave the country where he was born than participate in something like that. Such was his commitment to free speech. Now, you got to compare that, what he did, what Pavel Durov did, to what Mark Zuckerberg did, or Parag Agrawal, the guy who ran Twitter before Elon Musk bought it. Both of them have collaborated with governments to censor people, and that's shameful. So we believe Pavel when he says that his app, Telegram, will be a bastion of free speech, because it has been. And we believe him because he's shown how committed to that he is. So we've decided that we're going to launch with pride our own Telegram channel to give one more avenue to reach people with our content free from censorship. So if you're on Telegram, we ask that you would subscribe to our new channel by searching for our username listed below.
Вони погані, Павло хороший. Ми завели телеграм-канал, і прямо зараз ви можете на нього підписатися, щоб отримувати наш контент без цензури. Я, до речі, коли починала монтувати цей ролик, точніше, готуватися до цього ролику, було 226 тисяч, це за добу підписників. Зараз, коли буду монтувати, подивимося, яка буде фінальна цифра, але цифра справді вражає. І ще дуже важливий момент. Заклик до дії підписатися на телеграм-канал з'являється на 11-й хвилині інтерв'ю, а всього йде година, тобто в відсотках це десь 12-15%. А чому так рано? Бо якби за логікою, якби в кінці зазвичай заклик до дії. Я думаю, що тут просто подивилися вони статистику, як їх дивляться на Ютубі. І це правда, що максимум уваги йде там перша третина, наприклад, будь-якого контенту, навіть мого. Буду вам скоро тут плечі свої показувати, щоб ви дивилися далі, <laughs> не слухали мене до кінця. І я думаю, що саме тому, що ціль для республіканської партії, принаймні, в цьому інтерв'ю, того, щоб підписота набивалася на телеграм-канал, вони поставили це прямо окремою врізкою, просто на самому початку. Що навіть якщо далі не додивляться до кінця, бо навіть мені це було важко, я дивилася 2 дні з перервою, то хоча б на телеграм підпишуться. Це і є задача цього випуску. І тут ви можете задати мені питання, що Таня, а навіщо їм цей телеграм-канал? Це ж не найпопулярніша мережа. А я вам скажу, мої котики, для політичних технологій, тому що в Америці вже були маніпуляції з Фейсбуком, з Твіттером, а з Телеграмом ще не були, розумієте? Це для них абсолютно нова площина, де можна гратися з виборчою аудиторією. І так як тут ми збираємо, вони збирають спільноту людей, які тяготіють до конкретної партії, то це буде набагато легше. Крім того, якщо у Америки немає досвіду маніпуляції з сітками телеграм-каналів, то є країни, де вже є цей досвід, який можна просто купити і так само використати. Тому для них це прям супер важливо, і ця прекрасна годинна реклама Телеграму, вона потрібна саме для цього. Я не буду тут, знаєте, аналізувати те, чого я не знаю, чи є Дуров агентом, чи він співпрацює, чи ще щось, чи ще щось. Тобто, ну, у мене є своя думка, але я не буду її зараз тут поширювати. Я точно розумію, що це дієвий політичний інструмент, він для мене очевидний, і про це я можу говорити. Після того, як активна фаза агітації пройшла, далі використовуються вже такі більш лагідні інструменти. Бо далі сам Павло розповідає, що у мене в Росії не було безпечних каналів зв'язку. І саме через цю біль я створив Телеграм.
The idea for Telegram came when we were still based in Russia.
And I realized there is no secure means of communication. Every tool to communicate I could use was not really secure, not encrypted. It was not safe to use them. So I thought, it could be a good idea to actually come up with a decently encrypted messaging app.
І знову ця теза буде дуже гарно відгукуватись в серцях людей, які так само переживають за приватність своєї переписки. Це так само нативна історія для того, щоб скачати Телеграм в свій телефон. А далі йде дуже цікаве протиставлення. Дуров розповідає про те, що йому було небезпечно в Росії.
We had this very stressful situation where armed policemen would come to my house, try to break in, because I refused to take down this opposition groups that I mentioned earlier.
Потім він приїхав в Америку, йому було небезпечно в Америці.
Whenever I would go to the US, I would have two FBI agents greeting me at the airport, asking questions. One time I was having my breakfast like 9 a.m. and the FBI showed up at my house that I was renting. And that was quite surprising. And I thought, we're getting too much attention here. It's probably not the best environment.
Останні 5 років за президентства Байдена Америка справді стала супернебезпечною країною. Через наплив мігрантів, те, про що постійно зараз говорять республіканці, про 5 тисяч нелегалів на добу, про те, що навіть моя подруга, вона з Нью-Йорка переїхала в Майамі, тому що там стало просто неможливо жити. Для американців це звучить, що, о Боже, у нас вже так само небезпечно, як в Росії. Дуже погано, у всьому винуваті демократи. А потім ще один панч в цей момент, коли він розповідає, до нього ФБР приходило в Америці, і він їм відмовив. І тут теж це працює так, що, о Боже, цей хлопець не боїться ні Бога, ні чорта, він точно збереже мою privacy, він збереже мої особисті дані, гарний чувак, буду користуватися його продуктом. Потім був приклад про два листи, про те, що спочатку погані демократи просили видати особисті дані, а потім гарні республіканці написали про те, що не видавайте дані або ви порушите закон.
After the events of January the 6th, we received a letter from, I believe, Congressman of the Democratic side. And they requested that we would share all the data we had in relation to what they called this uprising. And we checked it with our lawyers, and they said, you better ignore it. But the letter seemed very serious, and the letter said, if you fail to comply with this request, you will be in violation with the US Constitution or something. 2 weeks after that letter, we got another letter, a new letter from the Republican side of the Congress. And there we read that if we give out any data according to the previous request, we would be in violation of the US Constitution.
Тут теж така, да, гілочка і знов про те, що діюча влада не супер на стороні американців. Далі Такер, підставка під мікрофон, задає абсолютно пряме питання, що чому до тебе не ставляться як до героя.
Why are you not famous and treated as a hero in the United States? Shouldn't there be a parade in your honor?
Дуже тішиться его, приємне питання, бо справді, наприклад, якщо ви додивилися вже до кінця, ви точно маєте розуміти, що Дуров герой на білому коні, і до нього точно треба його вносити в пантеон героїв. Постійні протиставлення Цукербергу, підкреслення того, що Твіттер, який зараз в руках Ілона Маска, це добре. Хоча, ну, чесно, ребят, це зовсім не добре. І те, що пише сам Ілон Маск і всі інші, це просто пряма маніпуляція. Але в цьому світлі інтерв'ю це якось преподноситься, наче оці люди, вони на стороні світла воюють з поганими, поганими покидьками, які обмежують права і свободи. От згадайте карантин, пам'ятаєте, які ми були обмежені? Ну і найголовніше, моє занепокоєння з цього інтерв'ю, я побачила, як Павлу Дурову роблять не тільки образ лицаря, а роблять ще образ миротворця. Ще один росіянин, який за мир у всьому світі і свободу слова. А ви скажете ще один, а я вам скажу так, тому що першим місяць тому на цьому ж самому каналі був Хуйло Путін. Просто так виявляється, що не вся аудиторія в Америці буде слухати Путіна, бо він просто не цікавий, він ще старий маразматик. І нікому не цікавий той піздьош про давню Русь. То лі діло послухати Дурова, красивий, молодий, зробив класний продукт, продукт можна скачати, можна поюзати, можна підтримати. Підтримати таку прекрасну людину, він же бореться за всіх нас. Але це не точно. Що мені дуже сподобалась теза про те, що гроші ніколи не були мотивацією для Дурова, що його мотивація – свобода. На цьому моменті вразливі жіночі серця можуть просто розбитися, а дівчата можуть просто розтанути і потім іти міняти трусики, бо статки Дурова оцінюються в 15,5 мільярдів доларів, і це дуже приємно, звісно, почути такі речі. Але знов-таки давайте ми згадаємо, що це для американської аудиторії. Для американської аудиторії заробляння грошей – це сенс життя. Вони готові нехтувати всім родиною, сном, їжею, здоров'ям задля того, щоб заробляти гроші. І коли вони чують, що російський мільярдер говорить, що для нього важлива свобода, то для них це звучить як загадочна русская душа, щось там на сторінках Достоєвського або Толстого. Висновок. В принципі, дуже короткий. Ми з вами побачили, як набивають підписоту на телеграм-канал, який будуть використовувати на виборах. Якщо ви додивилися до кінця, то ви просто, просто молодці. Любов вам, поцілуночок. Тому що я вам хочу сказати, що розумний контент – це найважчий контент. І набагато легше, звісно, я могла б вас розважати, танцювати вам, жартувати. Але, друзі мої, я особисто живу в Запоріжжі, і мені взагалі не до сміху. Я бачу процеси, які зараз творяться, на якісь я можу впливати, на якісь я не можу, але принаймні я можу вам розказати. І раптом мене дивиться хтось, хто може повпливати <laughs> краще, ніж я. Тому давайте будемо обізнаними, давайте розплющувати свої очі, давайте розплющувати свої вуха і чути, коли вам вливають інформацію, яка не відповідає дійсності. Висновків про те, чи зносити Телеграм зі свого телефону чи ні, ви, будь ласка, робіть самі. Я зі свого чисто досвіду, якщо раптом вам цікава моя думка, просто знаю, що військові не користуються Телеграмом, а ви там самі вже, будь ласка, бо, як то кажуть, я чула це слухи, що Телеграм вже 10 років збитковий. А хто ж тоді датує цю збиткову компанію? Ну, то таке риторичне питання. Дякую, що додивились до кінця. Я думаю, що це було непросто. Було дуже багато інформації. Я не впевнена, що абсолютно все, що я вам тут сьогодні сказала, було з вами співзвучно. Але якщо хоча б щось, хоча б якась краплина інформації була для вас корисна, і ви будете надалі використовувати її для свого, перш за все, добробуту, я буду щаслива. А ви мені, будь ласка, у вдячність лайк, коментар. Побачимось в нових відео.